Привіт! Поспілкуємось про те, чому у світі NFT картинка не має значення. CryptoBullSociety. Я спеціально вибрав цю колекцію по декільком причинам. Перша – це досить цікавий і приємний арт. Друга – щоб дати вам можливість порівняти. Адже я просто міг знайти будь-яку колекцію, про яку ніхто не знає, і розказувати, що картинка не має значення. Але це, звичайно, повна дурня. Тому я знайшов колекцію, яка за своїм об'ємом та популярністю знаходиться поряд із колекцією Boss Beauties. І щоб порівняти їх, ви просто можете переглянути це і попереднє відео. Почнемо із сайту, тому що довго нам знаходитись там не доведеться. Сайт нас зустрічає із фоном биків, які кудись біжать. В принципі, більше нічого цікавого ми тут не знайдемо. Але все ж таки, на головній сторінці я зверну вашу увагу тільки на один абзац. Товариство надає доступ до ексклюзивного контенту, подій, співпраці та професійних мереж інвесторів, колекціонерів, викладачів, трейдерів, розробників, ну і так далі. Попередньо я вже сказав, що колекція – це суто картинки, але офіційний сайт запевняє нас в іншому. Я вас не буду переконувати стосовно свого погляду на цю колекцію, але я просто вам покажу декілька цікавих фактів, і ви вже самі вирішите, якою є для вас ця колекція. В нижній частині сайту є посилання на офіційну колекцію і дроп. Ми, звичайно, їх також розглянемо. Якщо я почну читати щось із дорожньої карти, тоді ви або виключите це відео, або заснете. І, чесно кажучи, я не знаю, що з цього гірше. Ніякої конкретної інформації я там не знайшов, тому не витрачатиму час на неї. Швиденько пробіжимося по команді. Чому швиденько? Тому що особисто для мене це вигадані персонажі казок. Ні нормальних фото, ні ініціалів, ні посилань на соцмережі. Не здивуюся, якщо дизайнер цього сайту скопіював розділ «Команда» із аналогічної колекції і замінив тільки власні назви.
А розділ «Спільнота» – це просто прикол. Я не розумію, в чому сенс. Якщо ви думаєте, що ці позначки із картинками колекції вказують на місце тримача, і вони типу по всьому світу, а я просто тормоз, який не розуміє фішки, то ні. Ця інформація є справжньою тільки в тому випадку, якщо це адреси розробників, які живуть в різних куточках світу. Тому що фактично ви не визначите, де реально перебуває тримач. А враховуючи, що команда ноунейми, то із вірогідністю 99% ця статистика вигадана. Ви, напевно, помітили, що на сайті є активна кнопка «Підключити гаманець». І навіть більше, є розділ «Спільнота». В адекватних колекціях ви підключаєте гаманець, сайт вас верифікує і в окремому розділі ви отримаєте доступ до закритої інформації. Але не тут. Тут ви просто клацаєте мишкою по ній, поки не зрозумієте, що з інтернетом все добре, а кнопка просто не працює. Ну добре, перейдемо до розділу «Спільнота». І як не дивно, нас зустрічає слово «незабаром» і багато обіцянок. Ну добре, я не буду казати, наче це ті самі факти, і я ж казав. Можливо, у вас виникла думка, що колекція молода, і розробники просто не вспіли зробити підключення, доступ і так далі. Не буду заперечувати вашу думку, а просто повернемося до цієї думки трішки пізніше. NFT представлені у вигляді 3D-биків з різними аксесуарами. Арт навіть дуже непоганий, якщо порівнювати із більшістю колекцій. Біля 4000 адрес тримають 7777 NFT. Рівень децентралізації колекції досить непоганий, але до тримачів ми ще повернемось. Об'єм також свідчить про досить значну популярність колекції. Ціна флор в межах 0,2 ефіра. Подивимось ціну мінту. Мінт відбувався 30 листопада 2021 року. У вас ще залишилася думка про те, що розробники не вспіли зробити доступ тримачам на сайт до інформації? Ціна мінту становила 22 сотих ефіра. І це було б нічого страшного для колекції, про яку ніхто не знає. Але не для колекції із таким об'ємом. Подивимось активність.
На максимумі ціна досягала 4 ефірів. Середня ціна в період найбільшого об'єму приблизно 2 ефіра. Тому ціна просіла в 10 або ж 20 разів. На мою думку, після таких результатів купувати будь-яку колекцію – це надто ризиковано. Поглянемо на тримачів. 5% – це тримачі блакитних фішок і тримають вони 8% колекції. Про китів можна і не згадувати. Я, напевно, і не опишу, наскільки це мало. Просто запам'ятайте і порівняйте із попереднім відео, вам зразу стане все зрозуміло. Подивимось, як розвивається динаміка тримачів. Думаю, вас це не здивувало. Із цієї колекції тікають зі швидкістю 90 чоловік на місяць. Заради цікавості подивимось, як там тримається дроп. Колекція представлена у вигляді 3D ведмедів, а про те, як вона себе почуває, нам скаже активність. Якщо вам здалося, що дроп має ознаки життя, то це не зовсім так. Ці різкі стрибки цін викликані не ростом ціни флор, а точковими покупками. Тобто загадкові персонажі із розділу «Команда» купують самі у себе NFT з одного адреса на інший. Звучить так, наче в цьому немає сенсу, але сенс в тому, щоб графік виглядав саме таким чином. А тепер погляньте на графік глобально, без різких стрибків, і ви переконаєтесь, що ця колекція рухається тільки в один бік. Думаю, ви згідні із тим, що дивитися соцмережі в принципі немає сенсу. Підсумовую. В світі NFT арт відіграє не основну роль і не варто надіятись, що купуючи гарну картинку, вона вам принесе дохід. Якщо вам цікаво вивчати цей ринок, тоді залишайтеся на моєму каналі. Далі більше.
Відео підходить до завершення, а я хочу вам нагадати про нашу мету – віддавати 50% від монетизації та донатів цього каналу на потреби ЗСУ або ж благодійних організацій. І звісно, звітність буде подана. Разом ми сила! Слава Україні!